Тост за коханну дружину. Авторка Таїсія Крисько. Читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент. Вподобайка, підписка, комент. У Цибульських срібне весілля. В затишному кафе зібралися їх привітати друзі та сусіди, син і донька з сім'ями, колеги по роботі. Співробітниця срібної нареченої і життєрадісна тамада Тетяна, зловживаючи службовим становищем, вирішила сама проголосити традиційний третій тост. За кохання! Ви, Алочко, і ви, Захаре, просто світитеся коханням. Ми всі у захваті від ваших стосунків. Ви настільки трепетно і бережно ставитеся одне до одного, що ми просто милуємося вами, навіть заздримо по-доброму. Ви діток чудових випустили, онучок маєте. Ви зразково показова, як колись казали, родина, розпочала вона. Стоп, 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 Тетяно. Перепрошую, але вважаю своїм обов'язком продовжити цей тост і пропоную підняти келихи за мою незрівнянну, мудру, чарівну, добру і вірну дружину, мою кращу половинку, яку я безмежно люблю, підвівся Захар. П'ю до дна і вас запрошую. Срібний наречений поставив на стіл порожнього келиха і продовжив. Ось ви говорите про наш вдалий союз і невичерпне кохання. Так і є, ми сьогодні найщасливіші люди. А вдалося зберегти це кохання та нашу сім'ю завдяки Аллі. Я що? Я накосячив. Вибач, Алочко, але хочу розповісти про свій гріх. Може, так зніму його зі своєї душі. Ти не проти? Якщо вважаєш за потрібне, будь ласка, я ще й допоможу.
Це сталося десять років тому. Алла та Захар Цибульські працювали, як нині, на одній фірмі. Вона на першому поверсі приміщення у лабораторії, а він на другому, інженером у техвідділі. Разом ходили на роботу, на обід, поверталися додому. Жили цікаво, злагоджено, у любові і довірі. Якось прибуло до відділу поповнення спеціалістів. Молода жінка і двоє чоловіків. Жінку звали Рената, невисока, в тілі, кирпата і дуже балакуча. Фарбоване мідного кольору волосся збирала і заколювала так, щоб хвіст звисав. Очима все стріляла в бік Захара. Він одружений, не витрачай марно сили, говорили їй колеги. Дружина не стіна, можна й відсунути, зухвало відповідала. Того дня Рената випадково за годину до обідньої перерви залишилася у відділі наодинці з Захаром. Ох і зраділа. Ренатко, це твій шанс, подумала, і причепилася до нього, мов реп'ях. То обіймає, то масаж шиї робить, щось про високі почуття лепече, а вже біля самого порогу, коли виходили на обідню перерву, вп'ялася йому в губи поцілунком. Захар, спускаючись по сходах вниз, не відчинив, як це завжди робив, двері в лабораторію і не покликав дружину. Окрилена Рената міцно взяла його під руку, удвох і вийшли, і попрямували отак до будинку, гуртожитку, де вона мешкала. Алла, вгледівши парочку через вікно, подумала, що, можливо, Рената запросила її чоловіка щось полагодити вдома, він же на всі руки майстер. Вхопила сумку і подалася вслід. Дорогою купила дві порції морозива для себе й для Захара, сіла на лавочку почекати, поки він вийде. За п'ятдесят хвилин почула веселий Ренатин сміх у під'їзді біля виходу і побачила крізь скляну частину дверей, що вона цілує її чоловіка у губи.
Алла ледь не зомліла. Так ось воно що. Вражена, схвильована жінка рвучко підвелася з місця і поспішила на роботу. Захар вийшов і все зрозумів. Дружина їх бачила. Це кінець. Алло, Аллочко, зачекай, моя люба, я все поясню. Що ти їй поясниш? Як нам було добре в ліжку? Нахабно запитала Рената. Чекаю тебе з речами увечері. Вона зради не простить. Я це точно знаю. Багато ти знаєш, промимрив Захар, усвідомлюючи всю глибину катастрофи. Глянув на Ренату і сам собі став противним. Що накоїв? Через якусь незграбу красуню дружину принизив. На нього напав такий страх за майбутнє їхнього шлюбу, такий сором перед дітьми, що хоч кидайся у воду вниз головою. Забракло сил піти до Алли в лабораторію, спробувати повинитися. А скільки ж разів клявся в коханні, як тепер у вічі дивитися? Алла була у відчаї. Такої зради ще й серед білого дня не очікувала від коханої людини. Що робити? Піти і вирвати тій охочій до чужих чоловіків стерві хвоста на голові? Піти і розбити на його бездумній голові стільця? Хай їм грець. Пішла до завідувача лабораторії і відпросилася додому. Мовляв, тиск чогось піднявся, голова розболілась. Захар не знав, як робочий день закінчився. Був у розпачі. Ноги ледь несли додому. Передбачав, що валізи вже зібрані і чекають біля дверей. Можна лише уявити, що діти скажуть про причину розлучення. Я не хочу втрачати Аллу, я не хочу міняти її ні на кого, бо це жінка моєї мрії, це моя дружина, волала його душа. Все ж набрався сміливості і натиснув на дзвінок. І хто, гадаєте, відчинив двері? Ви не повірите, це була усміхнена Алла у вечірній довгій сукні, яка дуже їй пасувала, з модною зачіскою. У неї хтось є? Блискавкою майнула думка. Хоче помститися мені за Ренатку.
Мий руки, сонечку, і заходь до вітальні, лагідно запросила дружина. А там святковий стіл, свічки горять. Захар до всього був готовий, навіть щоб посуд на ньому потрощила, бо заслужив, але такої зустрічі не чекав. Вона не виясняла стосунків, лише ніжно обійняла і промовила: «Я дуже тебе кохаю, мій рідний». Алла згадала. Я не здіймала бучу, подумала, ну, вижену його, залишуся без хорошого, коханого чоловіка, діти страждатимуть без чудового батька. Навряд чи такого ще знайду. Треба провчити його своєю людяністю і коханням. Кожна людина може спіткнутися, але, напевне, для того Господь і зводить чоловіка і жінку, щоб допомагали одне одному долати подібні помилки разом. Хай послужить це для нього уроком, якщо він справді мене любить. Захар продовжив. Я був вражений, як кажуть, вбитий наповал її поведінкою і силою волі. Від знайомих чоловіків, любителів скочити в гречку, не раз чув, що дружини вдома влаштовували у подібних випадках нестерпне життя, самі знаходили собі коханців, аби помститися. Якщо розлучалися, забороняли спілкуватися з дітьми, а мені дружина дала можливість самому себе відшмагати, зрозуміти, що я, кохаючи її, вчинив підло. Вона повела себе як справжня моя половинка, як вірний і надійний друг. Хіба можу дозволити собі підступно брехати їй і зраджувати? Ні. Я щиро вдячний тобі, дорога моя Аллочко, за розуміння і мудрість, за ніжність і любов. Шановне товариство! Раптом звернулася до присутніх на срібному весіллі тамада Тетяна. Мені таке гірке шампанське налили. І нам, і нам, почулося звідусіль. Молодим гірко, хай вічно живе їхнє кохання. Під гучні оплески присутніх вигукувала тамада.